Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас коротенька новина про Олександра Терена та Інну Белень. Як виявилось, після всіх новин і конспірологічних теорій про їх можливу зацікавленість в продовженні стосунків, вони вже зустрічались за спиною у своїх шанувальників. І ні, це не клікбейт, а реальність. Справа в тому, що Інна на своїй сторінці Інстаграм показала фотографії зі зйомок в проєкті «Мастер-шеф», де знімалась разом з Олександром Тереном. Здається, вони будуть в ролі дегустаторів і не будуть приймати участь у приготуванні їжі. Однак показані кадри – це лише уривки інформації, і повну картину ми зможемо побачити згодом на телебаченні. В мережі вже шириться інформація про можливе продовження стосунків Терена з Інною. Адже сам факт їх участі у роботі над спільним проектом каже про те, що вони не тільки контактують між собою, а й продовжують спілкування. І це після того, як нещодавно Інна заперечувала будь-який контакт з Олександром. До того ж, якщо виявиться, що їм в процесі зйомок було надано якесь випробування, як то, наприклад, приготування якоїсь страви на швидкість, то всі ми знаємо, що сумісне вирішення таких задач тільки зближає. А що ви думаєте з цього приводу? Невже вони продовжують стосунки? Поділіться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.